Як тобі нравиться? Це ж тільки начало. Дальше підемо обрізати абрикосу. Да, вона мішає, обрізай. Скажи щось людям, щоб вони робили.
Деревням помагали.
Дерева допомагали, да. Дерева треба любити. Яке б воно не було би, воно дає нам життя, воно видає нам кислород.
Тупо.
Да, тільки ж під самий корінь ріж. З тої сторони обійде, буде тобі легше. Син, з тої сторони, да. Помогти тобі? Давай. Давай, цю поможу тобі обрізати. Отак, треба під самий корінь брати. О. Все, ветка пішла. На.